Вітаю! Слухайте, нас щодня просто завалює інформацією, правда ж? Справжній океан даних. І от питання, як у ньому не потонути? Як узяти весь цей потік і перетворити на щось справді корисне, на знання? Власне, сьогодні ми й розберемося, як із цього хаосу фактів збудувати надійний фундамент для розумних рішень. Ну що, поїхали?
І от, одразу ключове питання – як пов'язані дані і знання? На перший погляд може здатися, що це, майже одне й те саме. Але знаєте, насправді між ними ціла прірва. І зрозуміти цю різницю – це без перебільшення ключ до всього.
Давайте спробуємо уявити це простіше. Ось подивіться, з одного боку в нас є, скажімо, купа цегли. Це наші дані, просто сирі, необроблені факти. А з іншого боку, лампочка, що загорілася. Це ідея, це знання, тобто вже осмислена, корисна інформація. Давайте розберемо кожне з цих понять трохи детальніше.
Так от, дані – це, по суті, сировина. Це будь-які факти, які ми можемо зібрати. Скажімо, цифри, от температура за вікном 25 градусів, або якийсь текст, наприклад, продано 100 одиниць товару. Самі по собі, знаєте, ці шматочки інформації мало що нам кажуть. Це просто, вихідний матеріал.
А от знання – це вже зовсім інша історія. Це результат. Знання з'являється тоді, коли ми беремо ці дані, обробляємо їх і знаходимо якийсь сенс. Наприклад, якщо ми подивимося на температуру не за один день, а за цілий тиждень і побачимо, що вона постійно зростає, то висновок стає тепліше, ось це вже знання, щось осмислене і реально корисне.
І ось, власне, та сама метафора, яка все розставляє по місцях. Уявіть собі, дані – це просто цеглини. Так, вони важливі, без них нікуди, але самі по собі це просто купа будматеріалу. А от знання – це вже ціла будівля, яку ми з цих цеглин складаємо. Ми надаємо їм структуру, форму, призначення.
Добре, з цим розібралися. Дані цеглини, знання, будівля. Логічне питання, а як саме перетворити цю купу цеглин на щось міцне й корисне? Який шлях треба пройти від хаосу даних до впорядкованих знань?
І цей шлях, виявляється, має 4 чіткі кроки. Перше – треба отримати дані, друге – їх опрацювати, третє – десь зберігати, і четверте, мабуть, найголовніше – використати отримані знання. Давайте пройдемося по кожному з цих етапів.
Отже, крок перший – отримання даних. Це наш фундамент. Подумайте самі, без хорошого фундаменту жодна будівля довго не простоїть. Так само і тут. Без якісної сировини, без хороших даних нічого путнього не вийде. Тому на цьому етапі ми просто збираємо всю необхідну інформацію.
А що це таке на практиці? Та що завгодно. Наприклад, коли ми збираємо дані про погоду, щоб зрозуміти кліматичні тенденції, або вимірюємо якісь показники під час експерименту, чи навіть просто збираємо статистику для аналізу. Все це збір сировини.
Так, фундамент заклали. Тепер крок другий – опрацювання даних. І отут, скажу я вам, починається найцікавіше. Це момент, коли ми беремо всі наші зібрані цеглинки і починаємо шукати в них якийсь сенс. Шукати логіку, зв'язки, закономірності. Це ніби розшифровувати якийсь прихований код.
Бо саме аналіз – це та магія, яка перетворює купу розрізнених фактів на щось справді значуще. Ми раптом починаємо бачити тенденції, знаходити зв'язки і, по суті, створювати порядок там, де щойно був просто інформаційний шум.
Ідемо далі. Крок третій – зберігання. Дивіться, мало просто отримати і обробити інформацію. Її ще треба десь правильно зберігати. Це як будувати бібліотеку чи склад. Це дозволяє нашій базі знань постійно рости і, що важливо, оновлюватися.
І ось тут є один дуже крутий момент. Знання – це не щось застигле, висічене в камені, зовсім ні. Нові дані можуть його доповнити, уточнити або навіть повністю перевернути з ніг на голову те, що ми вважали правдою. Пам'ятаєте ж, колись усі були впевнені, що Земля пласка. А потім з'явилися нові дані, і це знання змінилося назавжди. Тобто це живий, динамічний процес.
І ось нарешті ми на вершині. Четвертий крок, найголовніший. Навіщо ми взагалі всю цю будівлю зводили? Ну не для того, щоб просто милуватися нею, а для того, щоб нею користуватися. Це і є етап застосування наших знань на практиці.
І ось він, ключовий висновок. Вся суть цього процесу, кінцева мета – це приймати кращі, ефективніші рішення. Знання – це не просто інформація в голові, це інструмент. Інструмент, який дає нам силу діяти більш обґрунтовано, більш впевнено.
Ось подивіться, ця залежність дуже проста й очевидна. Чим вищий рівень знань, тим якіснішими стають рішення. Це, по суті, шлях від рішень навмання, від вгадування до свідомого, зваженого вибору, від випадкових помилок до продуманих успіхів.
І що ми отримуємо в результаті? Потужний, безперервний цикл, який сам себе підсилює. Дивіться, нові дані покращують наші знання. Кращі знання допомагають приймати ефективніші рішення, а результати цих рішень дають нам нові дані. І все починається знову, але вже на вищому рівні. Так ми постійно поглиблюємо наше розуміння світу.
І наостанок давайте просто замислимось. Ми живемо у світі, який буквально переповнений даними. Інформації більше, ніж будь-коли в історії людства. І от питання, які саме знання ми обираємо будувати з усього цього матеріалу? Яку будівлю ми зводимо для майбутнього? Бо зрештою саме з цих знань і буде складатися наш завтрашній день.